Удар ракети «Рубеж» або «Орешник», називайте як хочете, так і Путін каже, та він теж, напевно, не визначився, не свідчить про ризик застосування ядерної зброї. Такий висновок зробили аналітики Американського інституту вивчення війни. Хоча ракета, випущена вчора по Дніпру, не містила ядерного заряду, в Україні є фахівці, навчені збирати уламки ядерного озброєння після детонації. 10 військовослужбовців ЗСУ та стільки ж співробітників СБУ пройшли спеціалізоване навчання з ядерної криміналістики в Сполучених Штатах.
Попри те, що в Штатах вважають удар ядеркою малоймовірним, на болотах нагнітають. Пропагандистка Симонян заявляє, що її господар зробив таку звану останню ставку і задню він не дасть. Виклик зроблено. Далі хід Америки.
Америка відповіла на виклик. Міністерство фінансів Сполучених Штатів оголосило санкції проти Газпромбанку та його дочірньої компанії за кордоном, або дочірніх компаній, їх чимало. Це головний канал, через який Росія закуповує військову техніку для війни проти України. Але є цікава версія. Дональд Трамп може передати Києву, увага, ядерну зброю. Знову увага, на зберігання, але таким чином надати певні гарантії безпеки. Наскільки це реально? Чи може це зупинити російського диктатора? Про це не тільки. Говоримо з нашим гостем, відомим політологом Ігорем Рейтеровичем, який долучається до нас. Пане Ігоре, вітаю!
Пане Ігоре, раді вас вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре,
Вітаю.
наскільки, на ваш погляд, це реальний варіант розвитку подій? Трамп вирішує передати на зберігання ядерну зброю. Вона все ще належить Сполученим Штатам. Це не буде українська ядерка. Тим не менш, певні гарантії таким чином ми отримуємо.
Ну, мені здається, що найкраще взагалі тоді піти іншим шляхом, просто прийняти Україну в НАТО, зробити це дуже швидко і розмістити на території України ядерну зброю.
Але ж на цьому грають. Наразі знаходять безліч причин, чому не робити цього.
Ну, але
Добре, ви хочете, щоб Україна відмовилась від НАТО, від Північно-Атлантичного альянсу. Надайте альтернативу. Це може бути альтернатива, ні?
Ну, вона може бути альтернативою, хоча я думаю, що це не сильно ймовірний варіант, з однієї простої причини. Польща вже давно виступає з подібною ініціативою, вони самі пропонують Сполученим Штатам, щоб вони розмістили на їх території ядерну зброю, ну, в якості гарантій захисту, і поки це питання не вирішене. Це при тому, що поляки один з ключових союзників саме Сполучених Штатів в Європі, і вони за часів президентства Трампа вийдуть взагалі там, мабуть, на першу роль, тому що вони підтримували гарні відносини, коли він був перший раз президентом. І я думаю, що зараз вони цю тему будуть качати і надалі. Але навіть поява таких заяв – це насправді дуже непогана така історія. Чому? Тому що вона росіян змушує нервувати. Вони починають думати, а може, ну дійсно щось таке може відбутися.
Або, як там кажуть, давайте дамо можливості Україні відновити там власну ядерну зброю.
Поверніть нам та, що є в Європі, правильно?
Да, повернути ту, що ми колись віддавали.
Так, нам багато не треба, нам досить того, щоб себе захистити. Ми не нападати ні на кого не збираємось.
Так, створити певну таку, скажімо, гарантію, яка, в принципі, ну, як мінімум, не дозволить там Росії займатися тим, чим вона намагається займатися зараз. Подивимося, як воно насправді буде. Мені здається, що все ж таки найкраща відповідь – це от на найближчій зустрічі, яка буде в форматі Україна-НАТО.
Це буде 26 листопада.
Ну, буквально вже ось-ось, і ми ж розуміємо, що там будуть озвучуватися вже якісь фінальні речі, робота вже ведеться зараз. Найкраще буде просто варіант, щоб Україна отримала максимальну підтримку військово-технічну, плюс отримала додатково ті системи, про які ми говорили ще пару місяців назад, які можуть збивати якраз оці балістичні ракети середньої дальності.
Пане Ігоре, я би хотів повернутися все-таки до ядерної розмови, тому що тут багато таких розмов. Наприклад, британський експерт з безпеки Ніколас Драмонд вважає, що така угода може бути укладена таємно взагалі між союзниками і Україною, і нам дадуть ядерну зброю, ми будемо її тихенько тримати і сказати, вона в нас вже є. Давайте послухаємо, що він сказав.
Ви можете собі уявити, чим це стане для Путіна? Це може бути козир Трампа. З одного боку, це може бути необачно дати Україні ядерну зброю. З іншого, відновить баланс миру та сили в регіоні. США можуть сказати, що дадуть Україні ядерну зброю, але сказати, що ви не можете приєднатися до НАТО. Ніколас Драмонд, британський експерт з питань безпеки та оборони, позаштатний консультант оборонного комітету британського парламенту.
Ну, тобто, якщо розшифрувати цю історію, в НАТО ні, ну Путін ж не хоче, щоб ви в НАТО вступали, ну в НАТО ні, але от гарантія безпеки – це будете мати ядерну зброю. Якусь, невеличку, маленьку.
Ну, як варіант, звичайно, про ці речі можна говорити, але просто, знаєте, ці домовленості, вони не можуть бути таємними, їх все одно прийдеться потім озвучувати. І це взагалі повинен бути тоді якийсь договір, от згідно якого Сполучені Штати це, власне, надають Україні, і це ж зрозуміло, що якийсь обслуговуючий персонал, американські військові.
Тому що йдеться про таку серйозну штуку, як ядерна зброя?
Ну, звичайно, тут питання не в тому, що це така серйозна штука, як ядерна зброя. Американці взагалі на достатньо складні системи різні, вони обов'язково надають такий супровід. І якщо ми говоримо саме про ядерну зброю, то дивіться, вона є, наприклад, в Німеччині на сьогоднішній день, вона давно там розміщена, але її обслуговують лише частково військові саме цієї країни. Переважно більшість там американські військові, які, власне, за нею слідкують, вона ж інтегрована в систему. Просто дати зброю Україні – це не варіант, її треба інтегрувати в ту систему, яка є на сьогоднішній день. А це, до речі, ж передбачає, що коли привозять якусь ядерну зброю, відразу встановлюють системи протиракетної оборони додаткові, щоб захистити місця зберігання, пускові установки.
А вже ж.
Ну, тобто це такий серйозний дуже крок. І для нас він, звичайно, був би дуже непоганим. Тому що, як мінімум, ми могли б розуміти, що з'являється фактор присутності Чогось американського, власне, на нашій території, і будь-яка спроба нападу на Україну автоматично це як напад на Сполучені Штати Америки. Це, до речі, відома стратегія, якої дотримувалося дуже багато американських президентів впродовж, ну, мінімум кількох десятків останніх років. І от я вже згадував Польщу, поляки ж теж пропонують такий варіант, що ви нам присилаєте американських солдатів. Литва, Латвія, Естонія, в них йшла нещодавно там розмова, 400, всього-навсього, здавалось би, 400 американських військових прибули, розмістилися в районі Сувалкського коридору. Але насправді там не важливо, що 40 їх, що 400 – це громадяни Сполучених Штатів. Гіпотетичний удар по цій території зі сторони Росії – це удар навіть не просто по НАТО, це удар в першу чергу по Сполученим Штатам. Ну а ядерна зброя, звичайно, це колосальний просто стримуючий фактор.
Ну,
Окей, з ядерною зброєю в такому разі, або там з Північно-Атлантичним альянсом, це глухий кут? Тобто ми можемо розглядати це виключно гіпотетично, чи дійсно такий розвиток подій можливий? Ну, скажімо, ми не можемо розділяти ядерну зброю і НАТО, бо вони пов'язані безпосередньо, так? Ми можемо говорити про НАТО, але проти нього виступає наразі, напевно, значна частина наших потенційних колег по Північно-Атлантичному альянсу.
Насправді не так багато. І дивіться, там же в НАТО з приводу прийому України, давайте відверто, за великим рахунком все зводиться до однієї країни. Однієї країни. При всій повазі до інших членів НАТО, яких взагалі 32, да, але це Сполучені Штати.
Окей, Сполучені Штати. Сполучені Штати, правильно? Так.
І якщо, наприклад, Трамп, ну вже як новий президент, тому що Байден просто не встигне прийняти подібне рішення, збере десь всіх очільників, лідерів країн НАТО і скаже умовному Орбану, що Вітя, давай ти не будеш якби займатися тим, чим ти займаєшся, я прийняв рішення, я вважаю, що Україна в НАТО це буде дуже круто, і це, до речі, вигідно для тебе, тому що у Угорщини армії як такої немає, а України є. І це єдина армія в світі, яка знає, як не просто битися з росіянами, але й їх перемагати. І повірте, Віктор Орбан після цього скаже, що я отут от подумав і вирішив, що моя позиція була неправильна, Україна повинна бути членом НАТО. Тому, знаючи Трампа, він насправді може зіграти і в такі ігри. Тим більше, що ця ж історія от про вступ України до НАТО, вона активно педалювалася частиною республіканців ще рік назад. Навіть з врахуванням того, що, на жаль, поки частина наших територій є тимчасово окупована. Навіть відомий практик-теоретик, ну вже покійний Кісінджер, якому от якраз 100 років виповнилося, да, і він помер. Він же написав цю статтю, де було сказано, що негайно прийняти Україну в НАТО, навіть з врахуванням того, що частина території тимчасово окупована, потім дочекаємося, коли там щось на Росії поміняється, Україна ці території поверне. Але треба прийняти в НАТО, тому що це зменшить ризики. Слухайте, і це сказала людина, яка на початку широкомасштабної війни мала діаметрально протилежний погляд. Але за рік Він змінився, і треба йому тут віддати належне, він не побоявся це визнати. Він написав програмну статтю, і він один з основних радників був республіканців. Тому я думаю, що такий варіант, він може бути достатньо реальним. Ми, знаєте, на Трампа дивимося з однієї позиції, але треба розуміти, що це дуже емоційна людина. І це людина, яка мислить категоріями більше бізнесовими. І якщо йому представити план, який він побачить, що він є суперреально вигідним для нього, для США, ну він може на цей план пристати. А інші країни Європи, вони цим варіантом будуть задоволені.
Пане Ігоре, дякуємо вам дуже. Політолог Ігор Рейтерович долучався до нас.